Сьогодні хотілося б обговорити таке питання, як декларування зброї. Що це таке, як правильно його здійснити та куди необхідно звертатися для здійснення цієї процедури. В першу чергу слід сказати, що з 25 листопада 2024 року набрав чинності закон 3899 щодо внесення змін до закону України про участь цивільних осіб у захисті України. Саме цим законом передбачено внесення змін та надання права населенню України щодо декларування вогнепальної зброї під час звернення до територіальних підрозділів Національної поліції. Тобто громадяни, які мають у власності або знайшли вогнепальну зброю, на яку у них відсутній на те дозвіл, або трофейна зброя, вони мають звернутися до територіальних підрозділів поліції, задекларувати її, при цьому звільнившись від кримінальної відповідальності та після закінчення військового стану набути право власності на неї. Алгоритм щодо самого декларування досить простий і не має ніяких в цьому складностей. В першу чергу громадянин у разі виявлення вказаної зброї повинен першочергово негайно звернутися на лінію 102, після чого його буде з'єднано з оператором, який надасть всю необхідну інформацію. З'ясують дані про вказану зброю та розкажуть, куди правильно звернутися. Нададуть рекомендації щодо транспортування вказаної зброї, оскільки вказану зброю до територіальних підрозділів поліції потрібно переносити у розібраному стані, розрядженому та у прихованому від інших людей. Та не здійснювати в ніякому разі будь-якої демонстрації вказаної зброї та не передавати нікому з інших осіб, окрім правоохоронців. Після обслуговування даного повідомлення до громадянина буде призначено групу декларування, яка буде супроводжувати його весь цей час від моменту прийняття цього повідомлення до моменту самого здачі. Тобто людині буде надано можливість або самостійно звернутися до територіальних підрозділів поліції, або в разі відсутності такої можливості група декларування може виїхати до вказаного громадянина та оформити всі ці належні документи.
Для того, щоб задекларувати дану зброю, громадянину першочергово потрібно визначитися з метою. Він може її як задекларувати на себе, або ж просто у разі відсутності необхідності він може її добровільно здати, звільнившись від кримінальної відповідальності за цього. У разі декларування, коли громадянин звертається до територіальних підрозділів поліції, процедура досить спрощена і не має ніяких складностей. Першочергово він надає зброю поліцейським з числа групи декларування. Вони її оглядають, встановлюють марку, калібр, номера, <clears throat> перевіряють вказану зброю за інформаційними базами Національної поліції, перевіряють отримані відомості щодо особи, обліковують це все та надають та видають особі талон повідомлення про декларування даної зброї. І в ході декларування зброї також особі роз'яснюються першочергові правила поводження з цією зброєю, а також правила її зберігання вдома, коли її повернуть. Після процедури декларування особі повертається вказана зброя і також видається талон повідомлення, і вона може цю зброю спокійно доставити до себе додому і в подальшому її зберігати вже на законних підставах. Для того, щоб задекларувати, від особи потрібно мінімальний пакет документів. Вона звертається з письмовою заявою, надає паспорт або ID-карту, витяг про зареєстроване, задеклароване місце проживання, одну фотографію 3,5 на 4,5 та копію ідентифікаційного номера. Вся ця процедура від початку до її закінчення проходить дуже швидко та не займає значного часу у громадян. Тобто все проводиться оперативно, швидко для зручності населення в цьому. Для декларування зброї на сьогоднішній день на території Полтавської області утворено 4 групи декларування, які діють у Полтавському районному управлінні поліції, Кременчуцькому районному управлінні поліції, Лубенському районному відділі поліції та Миргородському районному відділі поліції. Вказані групи працюють щоденно, без вихідних, вони працюють з 9 до 18 години. І тому людина може звернутися в зручний для неї час без виключення. Станом на сьогоднішній день процес декларування вже успішно стартував на території Полтавської області. Уже На сьогоднішній день було здано добровільно близько 20 одиниць вогнепальної зброї різної, починаючи як з автоматів, так само карабіни, гвинтівки та гладкоствольна зброя. Та було здано більше 700 набоїв до неї. Вся ця зброя була громадянами успішно задекларована та повернута їм. Декларування в першу чергу для людей необхідне для створення безпекового середовища, щоб люди розуміли, що вони можуть спокійно зберігати і безпечно зберігати в себе зброю і не думати про те, що за це у них настане кримінальна відповідальність, оскільки кримінальна відповідальність за вказане діяння передбачена статтею 263 Кримінального кодексу України та передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Тому, перш за все, це дуже важлива можливість для громадян, для того, щоб безпечно її зберігати в подальшому. За місцем мешкання також громадяни у разі декларування повинні забезпечити належне її зберігання, щоб був відсутній доступ сторонніх осіб, щоб не було можливості скористатися цією зброєю іншими особами або не було ніяких надзвичайних випадків, що дитина, можливо, її взяла. Тобто унеможливити доступ сторонніх осіб. Це буде запорукою безпечності.